Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Ой, какао. <laughs> На щастя, в цьому рецепті воно нам не потрібне. Будемо готувати сьогодні смачний, корисний рецепт бузинового квасу, бузинового шампанського, фраголіно, сиропу для імунітету, для гарного травлення, для взагалі такої якби бадьорості. От коли пропиваємо в сезон, коли є бузина, завжди, скільки б не готували, ми його якось готуємо завжди мало. Давайте менше слів, більше діла. Півлітрова баночка цукру. Тут в мене вже 5 літрів водички я набрала, звичайна, з криниці, з-під крана, яка хочете, таку і можете брати. Всипаю сюди цукор, відправляю сюди одну чайну ложечку лимонної кислоти. Отак, одна ложечка лимонної кислоти. І лопаточкою це все діло ось так розмішуємо, щоб цукор розчинився. Так. Помішали, залишили. За тим часом будемо підготовлювати бузиновий цвіт. У мене він трішки такий прив'явший, тому що мені його привезла мама день тому. У мене такі тут обставини складаються життєві, що не було як мені приготувати бузиновий квас. І що ми беремо? Збираємо зранку, бажано якби до обіду, цвіт бузини. Тут, бачите, я таку взяла, то на пальцях видно, що такий пилочок є. Ні в якому разі не потрібно мити, тому що цвіт бузини має природні дріжджі. І саме ось цей пилок нам потрібний. Відриваємо тільки ось ці хвостики. Лишній оцей хвостик тільки отак раз, відірвали, можна ножничками. І решту отакі квіточки закидаємо в нашу водичку. Бузина взагалі дуже корисна, її добре заготовити цього квасу побільше і пити взимку також. Ну, не знаю, ми скільки не готуємо, завжди, завжди чомусь мало. Найкраще, квас готовий уже через 3-4 дні. Але найкраще його пити, коли він хоча б місяць постоїть в погрібі, коли уже він гарно настоїться.
А коли хоча б місяця 3, півроку стоїть, то взагалі. Ми так, заради вже інтересу ледве витримали одну бутилку. І саме головне, скільки він стоїть, нічого немає, кажуть, бутилки взриваються, нічого подібного, нічого не взривається. Все дуже і дуже добре. І також хочу ще цього цвіту бузини нарвати і посушити на чай. Так само, як цвіт акації, липи. Дуже добре корисні чаї пити. Ось так. Лишнє просто ось ці патички відриваємо, все закидаємо сюди. Не миємо нічого, просто дивимося, щоб не було ніяких комашків. І настоїться, і тоді будемо вже споживати. Повністю процес знімати, напевно, не буду, як він в мене буде відстоюватися, а покажу, що і як робити. Тому що з цими моїми проблемами не знаю, чи не забуду потім дозняти. Тому я тут в цьому одному відео не буду розтягувати на декілька, покажу одразу, як його і зберігати потрібно. Так. Це ми закинули. Ще раз помішали, помішали. Так, дивіться, щоб я не забула. 5 літрів води, півлітрова баночка, 500 грамів цукру, 1 чайна ложечка лимонної кислоти і 10 китиць цвіту бузини. Все, добре розмішали, цукор розчиняється кожного дня, зранку і ввечері ще потрібно розмішувати. На третій, четвертий день квас розливаємо в бутилки. Помішуємо, помішали. Десь я кришку свою не можу знайти, але беремо кришечку, в чому ви би там не готували, у відрі чи в кастрюлі. Немає кришки, прикрили навіть якимось пакетом. У мене є дощечка, ось так прикриваю дощечкою, трішки залишаємо привідкритого. І в теплому місці зберігаємо. Далі пройшло в нас 3-4 дні. <clears throat> Беремо порожні пластикові бутилки.
Через ліючку чи просто так наповнюємо, дивіться, якщо півторашна, наприклад, бутилка, да? Наповнюємо літр 200 нашого шампанського бузинового. 300 грам вільного місця залишаємо. Навіщо? Ось беремо, відкручуємо. Ось так випускаємо усе повітря з бутилки. Отак випустили, випустили і закрутили. О, закрутили. Така бутилочка нібито <laughs> трошки прим'ята є. Коли цей сироп буде там ще грати, а він по-любому буде грати, вона розпрямиться. І таким чином є вільне місце, виходить, у бутилці, наше шампанське не буде вибухати. Да? Воно, бутилка розправиться, надметься, і все буде добре. Буде гарно зберігатися навіть цілий рік. Така хитрість, якби, від мене. Що ж, друзі, якщо вам сподобався такий рецепт шампанського, прошу не забути про вподобайочку, ставте пальчик догори, напишіть коментар, хоча б декілька слів. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями в соціальних мережах, тому що це просто, це завжди ділюся перевіреними рецептами. А вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все добре, друзі. Пока-пока.